В рамках проєкту «Творчість під час війни» в Олександрійському музейному центрі відкрилась персональна виставка авторських свічок Олени Піднебесної, дівчини з Краматорська, яка знайшла прихисток в Олександрії.
З сім'єю Олени я познайомилася на початку березня, коли вони були винуждені покинути свою домівку, і в пошуках прихистку вони приїхали в наше Олександрійське. Хочу сказати, що з перших днів знайомства ця сім'я викликала ну, тільки позитивні емоції. А Олена – це зовсім ну, така людина, як я говорила сьогодні на початку, вона дуже позитивна, вона заряджає своєю енергією. Ви знаєте, у нас живе багато переселенців, але серед них Олена виділяється тим, що вона ніколи не... Ну, ну, завжди на її обличчі можна побачити, побачити тільки посмішку. Вони е, поселилися не дуже такому, скажімо, це я вже таке інтимне, наверно, розказую, дуже таке, не дуже такому зручному, комфортабельному місці проживання, але там була тільки необхідне, що електро, електроенергія, вода, але вони зробили з, з цього будинку собі житло. Дуже вже, ну, хороше житло, в якому можна проживати. Вони шукали таке житло, що не тільки кімната, правильно ви говорили, вони привезли з собою п'ятерох своїх улюбленців. Ну, і я думаю, що тільки от для таки, до таких людей приходить талант, ви знаєте.
На виставці майстриня презентує свічки переважно інтер'єрні. Є з пшеницею, гілочками хвої, різнотрав'ям, ароматизовані та ажурні. Останні, коли догорають, починають світитись із середини. Цією справою Олена займається нещодавно.
Сама свічка в мене появилась, коли я почала виробляти віночки різдвяні. І тоді вже я как би задумалась над тим, що було б красиво робити не тільки віночки, а підсвічники з шишок. І там как би, ну, гармонійно дивились би там свічки. Але ж купувати свічки, котрі зроблені, наштамповані на заводі, якби я не, ну, не бачила в цьому сенсу, захотіла виробляти сама. І це сталося в февра... першого февраля, коли я все перше почала робити в цьому році. І я вже не змогла остановитися від цього, тому що це захоплює, це настільки процес такий, от он, там температура определенна, то там за, за рахунок перепадів температури з'являється різна текстура свічки.
Також майстриня захоплюється затишними дрібничками з дерева. Є у Олени Піднебесної багато цікавинок з воску.
Перша свічка в мене була, ну, була пара, це були такі от інтер'єрні свічки. Вони йдуть з соєвого воску, котрий екологічний, так само, як і воск бджолиний, але ж бджолиний віск, він трохи важчий в обробці, чим соєвий. І зробила на бетонній основі, щоб це був більш такий як декор, как би.
То, щоб затишку як-то додати за счет несовмістимих продуктів, то есть, казалось бы, цемент, бетон і воск, свічка – це взагалі несумісно, але ж це сумісно. І зараз от є, де подивитися, є патріотичні свічки, тому що це для мене окрема така ланка, щоб я починала взагалі робити свічки, ну, тільки в патріотичних кольорах.
Раніше свічка відігравала зовсім іншу роль у повсякденному житті українців, розповідає наукова співробітниця музею Олена Мітюріна.
Перша свічка була з воску, і це продукт бджільництва. Люди швидко знайшли цьому практичне і таке ритуальне примінення і навчилися їх виробляти і використовувати. Майже триста років свічки були тільки воскові, і, як правильно сказала Людмила, вони значну таку свою роль відігравали саме в ритуальних дійствах. В нашому народному календарі багато свят і багато таких подій, які супроводжувалися завжди горінням свічки. І перші свічки завжди вони були лампадками, їх ставили перед іконами, ними їх горінням, світлом свічки вшановували Бога, осявали саме Божий образ, Божий лик. І це привносило в хату геть, ну, таку особливу атмосферу святості і сакральності пространству самої хати, самої домівки.
Мріє майстриня воскового мистецтва провести майстер-клас з виготовлення окопної свічки для хлопців на Донбасі. І без допомоги олександрійців у цій справі ніяк.
Дуже велике прохання до всіх олександрійців, хто поруч. Нам дуже потрібні жестяні банки та старий віск, парафин. Ми хочемо робити мастер, провести майстер-класи, щоб більше людей долучилося. Нашим хлопцям на передову, на нульовій позиції дуже потрібні окопні свічки. Бліндажні, так сказати, тому що зараз йде осінь, і на нульових позиціях хлопці ночі мерзнуть і будуть дуже мерзнути. Ці окопні свічки, вони будуть надавати їм тепло. Вони зможуть там, де вони не можуть розпалити вогнище, щоб собі, собі приготувати їсти, або їм не можуть доставити балони з газом, то там дуже вони потрібні. Тому, будь ласка, хто зможе, пусть долучаються, приносять нам всі матеріали, ми будемо робити і передавати, тому що вже є такі люди, які по других областях це роблять. Ну, а чому, ну, зараз я скажу, може бути, пафосно, но я вважаю зараз, що я теж, ну, я чоловік, який проживає в вашій громаді, тобто я є зараз частиною вашої громади. Чому б нашій громаді б також не долучитися до цього?